Вітаю, шановні глядачі каналу, друзі, підписники. ДК-пульт до телевізору Samsung. Отже, ви бачите, тут написано Netflix, далі W, далі Prime Video, стрілочки вверх-вниз, будиночок, стрілочка назад, кнопка Play, 1, 2, 3 і різноманітні 4 крапки. Я вмикаю на кнопку Power, телевізор вмикається. Далі рухаюся стрілочками. Ну і параметри. Заграла музика, ми повертаємося назад в головне меню. Ну і параметри. Ведення звуку, яскравість, режим зображення, режим підсилення, пристрої Bluetooth, Wi-Fi, ігровий і так далі. Щоб повернутися, ми натискаємо на будиночок, і воно повертає нас на YouTube. Переходимо до YouTube. Натискаємо на YouTube. Ну і шукаємо, натискаємо на ці дві кнопочки. Вони тут особо нам висвітили режим адаптивний. Оці дві кнопочки, далі натискаємо на цей. Воно нічого не варте. Воно нам не потрібно. Тобто цими двома кнопочками ви не користуєтесь. Так. Ну і відповідно, знову таки продемонструю вам відео. Повернемося, стрілочка назад. Ну і продемонструю, наприклад, увімкнемо музику.
Шлях відновлення
Пропустимо рекламу.
Бути довгим, але з сучасними рішеннями пройти його значно легше. Медична Реабілітація – шанс на краще життя для кожного.
Ну, зараз продемонструю кнопки звуку.
Майбутнє є.
Отже, що означає ці
Великі відкриття народжуються з експериментів, що іноді виходять з-під контролю. Покрити несподівані витрати та підтримати юну винахідницю зможемо.
кнопка? Ми рухаємо її вниз, вона назад зменшує звук, вверх збільшує звук.
Оформлюйте вигідний кредит готівкою легко в застосунку MyRaife. Райфайзенбанк. Зможемо.
Ну, якщо натиснути на неї, то вона взагалі втрачається звук. Ну, її потрібно рухати. Бачите, вверх, вниз натискаємо взагалі. Тобто її не натискати, рухати. Ну, а ці, мабуть, коли канали, то переключати канали. Зрозуміли? Ну, отже, користуєтесь, це кнопка Play, пауза, Play. В основному користуєтеся оцією кнопочкою, стрілочкою, кнопкою Power, вимкнути і звуковим. Зрозуміло? Більше бажано тут на цьому пульті нічим не користуватися. Для швидкого повернення в головне меню натиснули будиночок. Хоп, і воно вже ми повернулися. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Goodbye.